Тут.
А, Київський а, інститут між, міжнародних національний університет, а, а, спеціальність відносин.
На, на, ні, Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Інститут міжнародних відносин, спеціальність міжнародна інформація.
Так, так, два дипломата. Ось, пане Володимире, Женю, ви чули, і ще раз повторю, <clears throat> ми обрали тему конфлікт чи все-таки єдність і союз між батьками. Вічний конфлікт, діти і батьки, так? І от на вашому прикладі, вашої сім'ї, ми захотіли б сьогодні про це поговорити. А, власне, у вас дуже велика сім'я. А ви, як людина-дипломат великого рангу, дуже часто, ну, приділяєте, приділяли, коли були в ранзі міністра, були на державному рівні, приділяли увагу державі, так? Але ж є сім'я. От на, вони на одній сходинці стояли для вас? Чи щось перше було держава, а потім сім'я? Чи коли сім'я, а потім держава?
Ви знаєте, у мене так склалося, що сім'я і моя державна робота, вона якось завжди була поруч і десь одна одну до, доповнювала. От дивіться, коли ми поїхали, скажімо, працювати за кордон, це теж державна, державна робота.
Ви маєте часів Відня, да?
Я, я маю на увазі часів Бонну, часів Відня.
Ага.
Тобто зі мною були всі мої рідні, тобто дружина і троє дітей. Сьогодні ми говоримо тільки з Женєю, хоча, хоча у нас ще є Леся і є Ростислав.
Женя, де Леся, де син?
Ростислав зараз в Лондоні, правда, він не брав участь в захопленні цього будинку, про який щойно е, говорилося, але він там працює зараз.
Ага.
От, а Леся студентка третього курсу, так що тут е, теж, е, теж вчить, вчить, в усякому разі, те, що таке дипломатія.
Теж дипломатка майбутнє?
Тому, тому, знаєте, ми всі, коли були разом, то ми і е, один одного, так би мовити, доповнювали. Я з точки зору державної роботи і впливу на сім'ю, а сім'я на мене як на державного службовця. Тому, я думаю, діти і ми тут десь грали на рівних.
На рівних. У нас деякі, мені підказують, кадри є з вашого сімейного життя. Давайте от їх подивимося. Це будуть, можливо, світлини, так? Увага на екрани. Сім'я Огризків.
О, ну це, це мої, мої красуні.
Леся і Женька.
Це мої красуні.
Так, де це ви були і коли?
Це було в Карпатах, ми якось влітку відпочивали в районі якраз Яремчі, і оце
О, до речі, патріотичний туризм, да?
і ходили в гори гуляти.
А ще е, світлина є з сімейного архіву? А, е, до речі, ви можете теж приєднатися до нашої розмови чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири, код міста Києва нуль сорок чотири. От скажи мені, будь ласка, Женю, ну вже отримала освіту, вже є чому повчити, можливо, і батька в життєвому сенсі, не тільки в професійному, але менше з тим, коли ви вдома сваритесь, ну, в кожній сім'ї, наскільки дипломатично ви виходите з цього стану?
У нас, чесно
І хто перший робить крок?
у нас, по-перше, взагалі-то ніхто особливо не свариться. Тобто дипломатичне спілкування закладено з такого глибокого дитинства, що ну, немає ніколи ніяких різких фраз. Тобто ми завжди говоримо дуже спокійно і е, можемо вирішити...
Угу. І монотонно.
Ні, не монотонно, можна цілком емоційно говорити, але при цьому ніяких тим більше образ ніколи не буває і завжди цілком мирно вирішуємо будь-які питання.
Це, знаєте, колись е, називалося е, політикою мирного співіснування. От, хоча в даному випадку це стосується тільки міждержавних відносин, але у нас просто е, такий, е, ну, знаєте, дух, атмосфера в сім'ї, коли ми справді відчуваємо, де можна щось зробити.
Ага.